Я хотіла перш за все подякувати такі, от, такій зацікавленості нашій зустрічі. Я бачу, що це дійсно досить важливе питання. І ми підготували від Міністерства інформаційної політики, звісно, такий дуже короткий аналіз і наші рекомендації. Також ми зможемо вислухати рекомендації громадських об'єднань і питання від журналістів, які попали під цю неприємну досить ситуацію. Ну і я так розумію, що у Генштаба і у Міністерства оборони будуть також свої пропозиції. Та процедура, яку ми пробуємо, ну, зараз, ну, embedment, прес-картки, це в принципі все, що ми взяли звідси. Ми нічого не вигадували, переклали, адаптували під українське законодавство. Дяку, дякувати представникам різних іноземних ЗМІ і українських ЗМІ, які нам допомогли це все адаптувати. І це так, як ми працюємо. Є третій варіант, це ізраїльська армія цензура військова. Вирішуйте, що вам більше подобається. Мені здається, що е, натівські варіанти, так, британські і американські, вони більш відповідають вимогам свободи слова.